Вітаю, друзі! В цьому відео хочу розповісти, як замінити клапана в бачку унітазі, тобто заливну і зливну арматури. Додивіться це відео до кінця, в кінці буде корисна інформація по регулюванню даних клапанів. Також до опису відео додам посилання на сайт, де можна викликати сантехніка в місті Київ та області. Буду вдячний за лайк та підписку на канал на наш. Та якщо це дане відео допомогло вирішити ваші питання або дало відповіді на ваші питання, можете задонатити в описі до відео, просто натиснувши на посилання Монобанка або ж номер картки скрабнички Монобанк. Приємного перегляду! Тож приступаємо до заміни. Первим ділом перекриваємо подачу води в унітаз та натискаємо кнопку зливу, щоб злити всю воду з баку, тому що бак ми будемо знімати повністю. Далі відкручуємо кнопку кришки, і в нас з'являється доступ до клапанів. Далі відкручуємо шланг подачі води на клапан. До речі, порада: поставте якусь ємність, миску, відро або щось подібне, тому що з клапана вильються залишки води. Їх зазвичай досить багато. Та й наперед запасіться ганчірками. Власне, подачу води відключили від баку. Наступним кроком виймаємо арматуру зливну. Сам клапан виймається дуже просто, його досить провернути проти годинникової стрілки. Там досить простий механізм кріплення, 4 штирки, які заходять в пази. Все. Все, у нас мінімум обладнання всередині бака, вода спущена, тепер можемо відкручувати сам бак від унітазу. Нам потрібен буде ось такий трубчатий ключ 10, 12, в кого які гайки кріплення. Відкручуємо гайки на болтах. Це болти, які, до речі, проходять скрізь бака і самого унітаза, виходять назовні. Власне, цими болтами і кріпиться сам бак. Відкручуємо їх. Коли відкрутите гайки, будьте готові до того, що польється вода, тому що ці болти стоять на гумових ущільнювачах, які не пропускають воду. Як тільки ви попустите гайку на болту, з нього одразу ж потече вода, але не сильно одразу. Тут вам і знадобляться ганчірки. Також було б непогано все-таки використати ємності для води, тому що в унітазі після того, як вийнята зливна арматура, клапан зливний, залишається близько з півлітра води. От в мене там уже трохи вилилось. От. І ці півлітра виливаються саме тоді, коли ви відкручуєте ось ці гайки на болтах кріплення самого бачка унітазу.
Тепер знімаємо прокладку ущільнювача, але не губіть її, тому що вона не йде в комплекті з самим клапаном впускним. Її доведеться купувати окремо, якщо ви її згубите. Далі відкручуємо фланець впускного клапана. Тепер відкручуємо клапан впускний, виймаємо болти. І все, у нас готовий бак чистий. От, власне, все, що ми зняли з нього. Тепер будемо ставити нові механізми та на нові болти, тому що старі вже не підходять, вони від часу ржавіють та пропадають. Буває таке, що відгнивають повністю болти старі і тече вода звідти. Первим ділом ставимо фланець зливної арматури клапана. Воно знімається, ось як бачите, на таких пазах. Прокручуємо проти годинникової стрілки і воно знімається. Ось так дуже легко. Тепер сам фланець ставимо в бак. Прокладку ставимо з середини бака, ось цю чорну, що на ньому знаходиться. А з цієї сторони поставимо тоді стару ось ту прокладку. Не хвилюйтесь, вона в нормальному стані, вона трохи прижата, але буде працювати. Далі встановлюємо заливний клапан. Тепер ставимо впускний клапан. Тут все просто: вставляємо його в отвір, закручуємо гайку, але слідкуємо за тим, щоб поплавок всередині не торкався стінок бачку, тому що він буде блокуватись і таким чином він не буде працювати коректно, буде або не набиратись вода, або буде переливатись вода. Стосовно заливних клапанів, їх є декілька видів. Є нижня подача, так як у нас, є бокова подача, тобто він виходить з боку баку. Є як діаметр підключення 1/2 дюйма, так і 3/8, що в одному варіанті нижньої подачі, що в другому варіанті бокової подачі. Тому будьте уважні при виборі. Тепер збираємо комплект нових кріплень. Власне, це просто болти з прокладочками і шайбами пластиковими. Зазвичай самі болти сильно страждають від корозії, тому при знятті баку унітазу краще їх завжди міняти на нові. Комплект коштує недорого, тому, будь ласка, купуйте та й міняйте. Якщо їх не замінити, через корозію може протікати вода, і у вас постійно будуть каплі під унітазом.
Ну, власне, ось бак у нас зібраний. Встановлений фланець зливного клапана, встановлений клапан подачі води, також зібрані, встановлені болти кріплення, тому сміло можемо ставити бак на своє штатне місце на унітаз. Та обережно слідкуємо, щоб все потрапило на свої місця, тому що це кераміка, сколів нам не потрібно. Все, бак встановили, тепер прикручуємо бак до унітазу. Власне, ось такі гайки в комплекті пластикові. Закручуємо їх дуже гарно, щоб бак не шатався. Закріпили бак, тепер можна підключати воду до унітазу. І ось ще один момент стосовно підключення води, тобто самого шлангу, до пластикової різьби клапана заливного. Так як він пластиковий, сама різьба м'яка, а ви накручуєте металеву гайку. Тому слідкуйте, щоб ви потрапили прямо по витках різьби. Бо якщо потрапите не по витках, можна нарізати криву різьбу не в ту сторону, під кутом, і тоді буде протікати вода. Тепер встановлюємо зливний клапан. Власне, по зливному клапану у нас фланець встановлений, нам лише потрібно відрегулювати висоту його і кількість води, яку він буде зливати. Висота регулюється ось цими фіксаторами. Вони тримають сам каркас, ось ці дві направляючі по бокам. Клапан зроблений таким чином, щоб він був універсальним під будь-яку висоту баку. Тому конкретно під ваш бак потрібно відрегулювати самі направляючі. В моєму випадку це зменшення їх висоти. Але коли ви опускаєте направляючі нижче, з'являється ще один такий чудовий момент, коли вони впираються в днище баку. Але тут теж нічого страшного немає, просто підрізаємо направляючі, вставляємо їх на місце, фіксуємо фіксаторами, і клапан майже готовий до роботи. Тепер перед встановленням приміряємо, дивимося, чи підійшла у нас правильна висота, яку ми відрегулювали. Власне, просто поставивши перед баком і оглянувши, от плюс-мінус десь підходить, встановлюємо його на своє штатне місце, тобто вниз, і за часовою стрілкою ми його фіксуємо. Все, він на місці, зафіксований. Знімаємо тепер з нього кнопку і встановлюємо кришку баку. Закручуємо кнопку, перевіряємо, чи все правильно зібрали.
Запускаємо воду, перевіряємо, чи ніде нічого не тіче. Відкриваємо кришку баку, спостерігаємо за тим, як набирається вода, чи все добре, чи все відкрито. Не забувайте, що в клапані подачі води є сітчатий фільтр, який може забиватись, тим більше після того, як відкритий і закритий був кран подачі води на унітаз, який не закривався роками. Звідти може піти окалина і все інше наліт. Тому за цим теж слідкуємо. І дивимося, щоб вода набиралась ось до переливу, не вище. Бо тоді постійно буде вода зливатися. В ідеалі до переливу до верхньої точки десь сантиметра 2, щоб було. Майже ідеально з першого разу. Трохи потрібно підкоригувати поплавок заливного клапану і все буде окей. Тепер перевіряємо зливний клапан. Одягаємо кнопку і тестимо. Перевіряємо, чи вистачає висоти. Якщо ні, ось регулюєте ось цією тягою до того, поки не запрацює у вас все ідеально. Кнопка зливу має бути чітка, без заїдань. Якщо у вас це все вийшло, ставите на місце кришку баку унітазу, закручуєте клавішу, ставите лайк цьому відео, підписуєтесь на канал. Нехай працює. Велика вдячність за донат, дякую за перегляд.